Доброго вечора, доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі, добрий вечір, пане з Тернополя. Радий, що ви кожен раз зі мною, з нами. Дякую вам за підтримку. Я її просто відчуваю, відчуваю ваше добре серце. Ви знаєте, шановні українці, сьогодні другий стрім, другий стрім «Українські сокиряни», як завжди, традиційно три стріма в день, дев'ятнадцять, двадцять нуль нуль і традиційний заключний стрім о двадцять одній нуль нуль. І ви і тему сьогоднішнього стріму, але перед тим, як я буду вести стрім, і пане Свен, доброго вечора. Чернівці підтримують мене. Дякую, земляк, дякую. Пан Ігор Савченко, Сумщина, Глухів на зв'язку. Героїчна наша Сумщина, Глухів. Глухів – це ж на кордоні, так, пане Сан-, Сен-, Сенченко, це ж на кордоні. Діма, вітання з Кельменеччини. Тустань, в Кельменеччині є таке кафе Тустань, Тустань, я його дуже пам'ятаю. От, ви знаєте, перед тим, як сьогоднішню тему стріму розкривати, і ми будемо з вами вести діалог, я попрошу всіх, хто ще не підписався, підпишіться, будь ласка, на YouTube канал Єгор Кравцов. І дякую підписникам за те, що вони підписуються і вірні каналу, українському історичному каналу. Хто зможе, будь ласка, допоможіть донатами, тому що український YouTube канал Єгор Кравцов історичний існує і працює на ваші донати. сорок один сорок дев'ять сорок три дев'яносто нуль п'ять одинадцять тридцять три п'ятнадцять. сорок один сорок дев'ять сорок три дев'яносто нуль п'ять одинадцять тридцять три п'ятнадцять. Карточка Приватбанку. Дякую вам. Пан Віктор, доброго вечора. Світлана Іщенко, добрий вечір ще раз, пані Світлана. Тему сьогоднішнього стріму Залужний, пан Роман Король, доброго вечора. Тему сьогоднішнього стріма Залужний, чому українці... Вітання з Вінниці. Дякую, дякую, пане Любов. Вінниця. Вінниця, я коли знімав Вінницю, був на острові, там, де Богун бив поляків, і Вінницький краєзнавчий музей. Скажу, самий найкращий, напевно, в Україні. Вінницький краєзнавчий музей. Гарне дуже місто, воно мені дуже подобається. Харків героїчний з нами, пане Сергій. Пан Микола, доброго вечора.
Дякую, рідні, я буду подивлятися на чат одним оком і почну тему стріму. А тему стріма ЗАЛУЖНИЙ «Чому українці не хочуть іти на фронт?» Мені підсказали в стрімі колишньому в дев'ятнадцять нуль нуль. Підписники і друзі з чату написали: прокоментуй звернення сьогоднішнє Колобка Євгена Дикого. Є такий у нас український блогер Євген Дикий. Він колись воював в АТО. Але після АТО він дуже змінився. Він став просто колобком, так як пишуть друзі в чаті. І цей колобок Євген Дикий просто закликає владу могилізувати всіх українців. Відкрито, подивіться, цей колобок з отаким фейсом, з отаким червом, з отакими плечима сидить і по десять разів на дню йому дають виступати в різних шоу, популярних блогерів. І він закликає раз за разом владу могилізувати всіх українців. І що характерно, він не каже ні слова проти депутатів, він не каже слова проти влади, проти чиновників, проти корумпованих силовиків, проти бандитів кримінала, наркоділерів, митників, суддів, прокурорів, всіх блатних і приближених нашої України. Він просто закликає могилізувати простих українців-селян. Колобок Євген Дикий, який давно вже забув, що він воював в АТО і втратив просто совість. Це я відкрито скажу і не боюся. Так от мені й дали тему. І я звертаюсь до Залужного, щоб пояснити, чому українці не хочуть йти на фронт. Скажу чесно, раніше я засуджував таких українців. Я ніколи не брешу. Так, раніше я засуджував таких українців, а зараз не засуджую. Питання, чому? Тому що, щоб іти на фронт, щоб умирати, треба бути готовим. Пам'ятайте самураї японські, якщо ми вже в глибину таку копнем, в середньовіччя. Японські самураї, у них був один шлях – смерть. Все, вони знали, що їхнє життя закінчиться смертю в бою. І вони готувалися до того, до цього. Воїном не станеш за день-два, як кажуть, ми будемо вчити місяць на полігоні. Не станеш воїном ніколи. Беремо українське козацтво, славне українське козацтво. Козаків на Січі готували з дванадцяти років. Хлопчики приходили в дванадцять років, з дванадцяти до вісімнадцяти, шість років готували воїна на Січі. За шість років він був козачком, він був джурою. І отак шість років з дванадцяти до вісімнадцяти вивчали козаки воїна, незламного воїна Запорізької Січі. І тільки в вісімнадцять років козак молодий мав право йти в походи. І то його в бій не дуже пускали, в перші лави не пускали й берегли. Це з історії. В усі часи молодих воїнів завжди оберігали. В усі часи і у київських князів, і в козаків, і в гайдамаків, і в У Н Р, і в ОУН-УПА завжди берегли молодих бійців, тому що знали, молодь – це генетичний код України і майбутнє України. А зараз, а зараз не бережуть від слова взагалі. І цей колобок Євген Дикий, який перетворився в дикого звіра, який цілими днями закликає владу могилізувати простих українців. Він висловлює кого думку? Того, хто йому, видно, платить щось і каже: фас, прості українці, усіх на фронт. Але це ще не все. Поясню зі свого прикладу пану Залужному, якщо він подивиться, я про історію розказав, як ставилися до українських воїнів, особливо до молодих, в усі часи українського воїнства, української військової історії. Тепер скажу зі свого прикладу. Я за Україну з двадцяти років. У двадцять років я розносив по студмістечку міста Чернівці націоналістичні листівки прокламації. вісімдесят шостий рік. Могли посадити спокійно, якби їх знайшли в мене і розкололи. Не вдалося знайти, тому що мене попередила одна людина, якій я вдячний до сих пір, а розколоти вони не могли, тому що в радянській совітській армії я служив в такому підрозділі, де вчили не колотися. Якось так. І от з вісімдесят шостого року по дві тисячі двадцять четвертий безперервна війна за українську державу. І от я сиджу в старій хатинці один, без сім'ї, без дітей. Багато хто скаже, чому немає сім'ї, немає дітей, а тому що я знав, на що йду. Я знав, чим Україна закінчить. Закінчить страшною війною. Я знав і свідомо не хотів мати дітей, тому що мені зараз спокійно умирати. Я не боюся померти. І не боюся говорити правду. Якщо в мене була жінка і діти, я б не зміг отак говорити вам правду. Тому що за цю правду кожен ранок за мною можуть прийти.
Так, я вибрав з дев'ятсот вісімдесят шостого року, вибрав шлях українського козака. У мене один, один кінець в житті – смерть в бою, смерть за Україну. І я не буду збиратися помирати в ліжку. Український козак, я вам як історик скажу, ніколи не помирав в ліжку. По-перше, козаки помирали завжди до двадцяти п'яти-двадцяти семи років. Козак в тридцять п'ять років це вважався старим козаком, тому що вік козака був недовгий, убивали в бою. Іван Сірко, який прожив до сорок шість років, по-моєму, вважався, ну я не знаю, древнім козаком. Вважали, що він два життя козацьких прожив. Ось такий шлях українського воїна, українського козака. А тепер я поясню на своєму прикладі, хто візьме на себе мою долю. Все життя воювати за Україну і залишитися в старенькій хатині одному. Одному, що саме страшно. Хто візьме мою долю з вас? Скажіть, будь ласка, хто приміряє мою долю? Я нікому не бажаю приміряти мою долю. Ви скажете, я живий? Так, живий. Тому що весь час від тюрми і від смерті мене беріг Бог. Я вже сотні раз міг бути посаджений і вбитий. Просто Бог, ангел-хранитель, і мамка моя Ніна Дмитрівна, яка весь час молилася, берегли мене. А зараз не знаю. Це теж для пана Залужного. Не просто вибрати таку долю, не просто взяти, піти померти в бою. Для цього людей треба готувати. А я з дитинства, прочитавши чотири тисячі книг, з них більше шістсот книг про українське козацтво, готував себе сам. І до бою, і до смерті. Далі, для пана Залужного. Чому українці ще? Чому українці не хочуть іти на фронт? Для Залужного, для Умерова. Не для ТЦКшників, тому що я вже відверто сказав, цим нехорошим людям потрібно негайно з них зняти пікселя і одіти форму з лампасами і кросівки бандитів дев'яностих. На більше вони не заслуговують. Далі, для пана Залужного, чому українці не хочуть іти на фронт? А згадайте, хто першими на фронт пішли? сімсот тисяч українців, які штурмували військкомати в дві тисячі двадцять другому році.
Де вони зараз? Загинули. Їх нема. А яка їх доля? Хто захоче загинути, пропасти безвісті? Але це ще не так страшно. Подивіться, скільки зараз ходить в тилу хлопців, калічок нікому не потрібні. Сьогодні я виклав відео. Один я на Чернівецьку область виклав по соцмережам відео, де калічка, український солдат ледь кутильгає, його тримає, отако буквально веде жіночка, його дружина, і він отримає шістсот п'ятдесят гривень. Хто захоче це повторити? Питаю Залужного, Умєрова. Хто захоче стати калікою, отримувати шістсот п'ятдесят гривень? Та добре, що в нього є жінка. А скільки випадків, коли відмовляються від калічок і дружини, і діти, і сім'ї? Хто повторить цю долю важку? Я питаю Умерова, Залужного, питаю тих нехороших людей з Т Ц К, не буду ображати, щоб Ютуб не банив. Питаю цього ТЦКшника, що сьогодні сказав в Черкасах, що потрібно одягати на людей, які не хочуть воювати, спідниці жіночі і прострілювати їм чашечки. Його питаю. Українці зараз не хочуть іти воювати, тому що вони бачать, яка доля тих людей, які пішли на фронт. Що з ними зробили? Скількох людей закопали свої на фронті, щоб не виплачувати п'ятнадцять мільйонів гривень рідні? Скільки пропало безвісті? Скільки грохнули свої, бо не дай Бог він почав говорити правду, як я. В З С У мені не дадуть і півгодини прожити. Грохнуть свої. За правду. А я без правди ніяк, з дитинства за неї воюю. Люди побачили долю добровольців, а згадайте майданівців. А ви знаєте долю майданівців? Тільки не кажіть тих, хто скакали на Майдані, тих, хто вмирали, коли Майдан убивали. У дві тисячі чотирнадцятому році, вісімнадцяте, дев'ятнадцяте, двадцяте лютого, коли на Майдані залишилося дві тисячі чоловік, а двадцять тисяч Беркута, тітушок і ВВшників оточили Майдан. На одного майданівця з палицею і з пляшкою коктейля Молотова двадцять до, до зубів озброєних головорізів. І ніхто, усі поклялися не вийти з Майдану. І не вийшли, і перемогли. А яка доля майданівців? Яка доля? Їх нема живих. З моєї групи майданівців я лишився один, з тих, хто тоді були на Майдані. Нема, мертві. А мертві сраму не ймуть, сорому не мають. І не треба кричати про майданівців погане. Справжні майданівці давно мертві. Їх немає. А згадайте атошників хлопців чотирнадцятого року, кіборгів, Була річниця кіборгів. Хто їх згадав? Кіборгів незламних, які втримали Донецький аеропорт, символ незламності України. Хто їх зараз згадав? Ніхто. Яка доля кіборгів? Яка доля добровольців? Смерть. Та хто хоче йти на фронт? Хто хоче бути калікою, покинутим своєю жінкою, сім'єю, покинутим державою, тому що каліка шістсот п'ятдесят гривень отримує? Хто? Ніхто. І це відповідь Залужному, Умерову, тому колобку дикому звірю ненаситному, який годується від олігархів і не може напитися української крові простого народу. Страшно говорити. Страшно. Страшно просто, тому що люди надломилися. Українці завжди були і є патріотами. Українці завжди ніколи не боялися. Саме більше героїв Радянського Союзу в Великій Вітчизняній війни були українців. Саме більше кавалерів ордена бойового червоного прапора, червоної зірки, слави – це були українці. Саме більше героїв Радянського Союзу в Афгані були українці. Українці незламні воїни, а зараз надломалися. І не тому, що вони бояться, а тому, що вони бачать несправедливість. Несправедливість. Сьогодні опублікували декларацію мера Яремче. У нього сімнадцять земельних участків, двадцять одна квартира, три, буди, три квартири, два будинки. І зареєстрував п'ятдесят один мільйон гривень налічкою. Це коли його притиснули. А ще до того було зареєстровано п'ять чи шість мільйонів налічкою. Скажіть, будь ласка. І під цим дописом, який я знову один викладаю на всю Чернівецьку області, пише батько загиблого воїна, який зараз волонтер, і каже, за що це їм? Я копійки отримую пенсії і, і половину віддаю донати на Зе Се У. Українці бачать, як у нас з'явилися нові феодали, чиновники, депутати, поліцаї, ТЦКшники, особливо ТЦКшники, які стали мільярдерами в баксах, прикордонники, які продають державний кордон, західний наш. Судді, прокурори, бандоси, приближені, вони збагатилися на війні, стали мільярдерами. Для них війна хай продовжується ще років сто, до останнього українського простого робітника-селянина. А прості українці не знають, на що завтра поїсти, за що купити хлібця, за що поліку, купити якісь таблетки, випити, тому що українці – це хвора нація зараз.
І тому люди просто не хочуть йти на фронт. Не тому, що бояться, а тому, що знають, не дай Бог, він вернеться калікою, він нікому не потрібен. Ні сім'ї, ні дружині. А це зараз дуже багато випадків. Коли хлопці лежать в госпіталях, а рідня до них не приїжджає, тільки опікуються волонтери. Українське суспільство зламали, спеціально зламали. Якщо козаків виховували помирати шість років перед тим, як пустити в перший бій, і то в задніх лавах, то українців надломували з дев'яносто другого року. Ломали, надломували, не виховували молодь особливо, щоб просто піти померти за Україну. І ми зараз пожинаємо ці плоди. З вами український історик та журналіст Ігор Швець чесно пропрацював дев'ятнадцять хвилин. Прошу всіх, будь ласка, підпишіться на український ютуб канал Егор Кравцов. Я працюю на виснаження. Працюю, тому що йде війна. І інформаційний фронт треба теж комусь тримати. Дякую всім за донати. Хто зможе, скиньте донати сорок один сорок дев'ять сорок три дев'яносто нуль п'ять одинадцять тридцять три п'ятнадцять. Карточка Приватбанку. В двадцять один нуль нуль заключний стрім. Дякую друзям в чаті, чат читаю. Дякую сто чотири лайка людям, які поклали. Дякую всім, хто дивився стрім. Традиційне, слава Україні, смерть ворогам. двадцять один нуль нуль заключний стрім. До зустрічі, друзі, до зустрічі, рідні. Дякую.